Встановити пункт обігріву, витягнути людину з задимленого приміщення, відшукати загиблого. На Одещині рятувальники-добровольці навчаються виконувати завдання Де Ес Ен Ес. Відчиняється автоматично під час повітряної тривоги. В одеському парку Шевченка запрацювало укриття, яке привели до ладу волонтери Зеленого театру. Тисячу зимових курточок для дітей-переселенців з Херсонщини роздали волонтери.
На вулиці Інглезі патрульні поліцейські зупинили автомобіль «Міцубіші». Під час перевірки водія результат драгера – три стрілочки вгору. А це означає, що водій керував транспортним засобом з показником більше ніж п'ять проміле при встановленій нормі нуль цілих дві десятих. Водія відсторонили від керування транспортним засобом, а також склали адміністративні матеріали за статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу про правопорушення.
Володимир Лебедєв – рятувальник у добровільному загоні. Разом з іншими він навчається одягати спорядження пожежників, маски та користуватися балонами з киснем. Все це, аби згодом допомагати рятувати людей на пожежах та після ракетних ударів.
Я за профессией музыкант, хоровой дирижер. И э, музыкант, но вот тут помогаю вот так. Вот одевали баллоны, одевали маски. Я это первый раз одевал, и э, ну, скажу, что это тяжело, это реально тяжело. Это тяжелый баллон, вроде там двенадцать килограмм, но когда ты поднимаешься, это все на второй этаж, вот, и сложно дышать.
Идем максимально пригнув, потому что мы не знаем, что может быть впереди. Если вы видите сейчас все, то, поверьте, в пожаре вы не будете видеть всему вообще ничего. Если дверь открывается внутрь, соответственно, мы находимся здесь и приоткрываем. Заходим когда в помещение, мы проверяем каждое помещение, которое у нас есть.
За легендою, у приміщенні пожежі та задимлення. Всередині можуть перебувати люди.
Наша основная задача — провести разведку помещений, обнаружить пострадавших, если такие есть, и чтобы ребята практически почувствовали, как это работа пожарных именно на себе. Отработка идет приближенной к реальности, со всей экипировкой. У ребят сейчас это просто аппараты, маски, чтобы они попробовали на себе, а у наших, соответственно, это уже полная экипировка, носилки, системы спуска и все, что необходимо.
Поруч у будівлі вчаться добровольці, які будуть працювати кінологами.
Задача: есть статисты, есть двухсотые, ну то есть вероятные уже все, двухсотые, вероятные трехсотые. То есть мы их прячем в разных э, помещениях, и здесь мы отрабатываем либо на запах, либо вообще без запаха. Сейчас вот вы видели работу вчистую. То есть здесь они работали по-чистому, без запахов. Очень много разных запахов, но собака должна найти непременно именно человека запрятанного. Это довольно сложная работа, потому что среди толпы народа собака должна все-таки отличить того, кто нуждается в беде.
Вперше завдання разом з собакою Айзою виконує доброволець Андрій.
Завдання було знайти двох е, трьохсотих або двохсотих. Е, тобто собака мала знайти їх по слідах, по запаху крові. Е, з чим собака і впоралася.
Поруч з місцем роботи рятувальники навчаються розгортати намети та готувати їжу в умовах польової кухні.
Зараз готується розгортання пункту обігріву, да, для того, щоб в випадку надзвичайної ситуації ми могли швидко зреагувати на виклики. Да. І зараз ставимо польову кухню.
Ми натягуємо палатку для того, щоб зробити її більш стійкою і щоб вона могла захищати людей від вітру, від дощу, від всього іншого. Зараз ми натягуємо стропи для того, щоб, скажімо так, зробити нашу конструкцію більш надійною. І все. Дуже просто.
Загалом в Одеській області до добровольчого формування увійшли більше тисячі людей.
Якщо трапиться якась надзвичайна, масштабна надзвичайна подія чи ситуація і потрібна буде допомога, то добровольці – це люди, які вже навчені, які зможуть приїхати і ефективно надати допомогу в першу, в першу чергу рятувальникам Де Ес Ен Ес, ну і в тому числі вже тим людям, тим постраждалим, які цього будуть потребувати.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Це старе укриття радянських часів, яке облаштували та оновили волонтери Зеленого театру. Воно розраховане на сто місць та автоматично відкривається у випадку повітряної тривоги. Його продовжують вдосконалювати, та вже зараз воно може приймати людей.
Обережно тут сходинки такі. І ось укриття, де двері такі доволі плотні, тобто треба ручку ось так натискати і заходити. Ми опиняємось у першій кімнаті укриття. Стосовно, ось ми побачили двері, я хочу сказати, що двері, на них встановлений електронний замок. Це те, на що ми збирали разом з нашими театралами, разом з містянами. Тобто спочатку ми оголосили толоку, куди прийшли волонтери, вони допомагали нам прибирати тут, вони відчищали усі ці стіни, тому що вони були у такому нагарі.
В укритті є запас питної води, Wi-Fi, обладнали і запасний вихід. В планах зробити це місце комфортнішим.
Також тут ще одна кімната, ми встановили тут таку шафу і маленький спойлер, плануємо оголосити збір книжок українською мовою, аби люди могли, ну, наприклад, людина не хоче дивитись новини, не хоче там заліпати у телефон, вона може взяти там будь-яку книжку і просто почитати її.
Усі стіни волонтери прикрашали вручну.
Це найбільша кімната, але, мабуть, найцікавіше, тому що взагалі дуже рідко можна побачити, що в укритті є ось такі усілякі штуки. Я маю на увазі Картини ці, тому що їх створили, їх створила команда Зеленого театру, тобто розробили проєкт, як це взагалі буде бачити, виглядати, і потім розмалювали.
Проводили толоку в укритті волонтери десятого жовтня. Тоді в приміщенні тільки провели електрику та почали готувати його до розфарбовування. Попередньо вивезли і сміття.
Коли ми сюди тільки попали, тут було е, купа сміття, е, тут були е, залишки тваринного походження, я скажу так. Е, всі стіни вони були е, ну не те, що дуже брудні. Я думаю, що тут де певний час е, жили безхатченки, тому вони робили багаття, і стіни були саме в нагарі.
Іван, місцевий мешканець, прийшов подивитись на укриття під час тривоги.
Прочитав, що тут нещодавно відкрили укриття, так обустроїли, дуже м, так гарненько, <laughs> скажімо так. І я вирішив, якраз тривога, треба піти, дізнатися, де воно. Якраз недалеко від роботи, і вирішив прийти сюди, подивитися, де воно, щоб знати, коли, куди йти, коли повітряна тривога.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Це Юлія Куюн, переселенка з міста Скадовськ Херсонської області. Вона приміряє куртку своїй одинадцятимісячній доньці Мії.
Мы, когда выезжали, я взяла своего ребенка и документы. Все, особо э, ничего не брали. У нас не было ни теплых вещей, э, и, ну, только там одна курточка. И то мы уже выросли, она маленькая. Она была шесть месяцев, мы выезжали, она еще лежала, не ходила, поэтому мы уже выросли, одежку у нас не было. Волонтерам огромное спасибо. Нам дали теплую одежку, курточку. Также сестре помогли с канцтоварами. Огромная благодарность за это.
Роздають теплі куртки для дітей Херсонщини волонтер Юрій Басараб та подружжя Віталій та Світлана Білоброви, які очолюють організацію «Ми херсонці».
В даному випадку, в даний час ми допомагаємо людям, які виїхали з Херсону, з Херсонської області і в даний час живуть тут в Одесі. Допомагаємо їм, скажімо так, нормально жити.
Мешканців Херсонської області, зареєстрованих в Одесі, майже п'ятдесят тисяч, з них п'ятнадцять тисяч – це діти. І ми розуміємо, що нам потрібно допомагати дітям в першу чергу, і потрібно зробити так, щоб ця зима була не такою холодною, а щоб гостинність Одеси і гостинність України для дітей була на найвищому рівні.
Закупкою та доставкою теплого одягу для дітей займалися українки Марина Розік і Марія Кембер, які мешкають у С Ш А в місті Бока. Вони організували штаб допомоги під назвою «Бока Help Ukraine».
У нас є заявки на п'ятсот курточок дитячих. Нам зараз прислали тисячу курточок, тому спочатку ми видаємо всім Тим, хто подавав заявочки, зможемо видати ще п'ятсот. Деякі дорослі курточки, які зараз прийшли, вони якраз по розміру підходять дітям, <laughs> тому цього разу дорослим нічого не дістанеться. І ми очікуємо ще на п'ятсот курточок, які вже їдуть в Україну.
Серед тих, хто прийшов за дитячим одягом, мешканка Херсону Ірина з трьома дітьми.
Это Влада, наша старшая, это Златочка и Тарас. А мы из Херсона и приехали в Одессу в самом начале, ну, в двадцать седьмом заехали, мая, двадцать седьмого мая, и как бы, ну, целое лето уже живем, осень, два, три, пятый месяц уже живем. Относительно спокойно. Справляемся, да, живем, как бы, тяжеловато, но получаем гуманитарку и так и живем, куда нам деваться. Нам, конечно, вещи тоже дают, от-, отдают вещи там, да, но у нас как раз теплых и не было. И вот мы поэтому очень рады и очень благодарны, огромное спасибо, потому что это сейчас холода, и нам всем нужна одежда теплая.
Теплі куртки отримала і Олена для доньки Марії та сина Богдана.
Выезжали еще более или менее, потому что мы успели еще за сутки доехать. Через, правда, там больше тридцати блокпостов, но сутки мы успели в последнюю минуту еще перед комендантским часом до Кривого Рога. Потом с Кривого Рога уже добирались э, дня четыре, наверное, сюда, потому что мы без машины, мы своим ходом.
Мне получи, э, удалось получить вот эту куртку. Э, мне нравится, красивая, ну и младшей сестре такую куртку.
Что ты померила?
А я поменяла курточку.
Курточку? Тебе понравилась курточка?
Да. Слава Україні!
Олена Голда, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на двадцять шосте жовтня. Особовий склад – близько шістдесяти восьми тисяч дев'ятсот осіб. Танки – дві тисячі шістсот двадцять вісім одиниць, бойові броньовані машини – п'ять тисяч триста п'ятдесят одна одиниця, одна тисяча шістсот вісімдесят шість артилерійських систем, триста сімдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, сто дев'яносто два засоби протиповітряної оборони, двісті сімдесят один літак, одна тисяча триста сімдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів, двісті сорок вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі сімдесят шість одиниць, спеціальна техніка – сто сорок дев'ять одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста п'ятдесят крилатих ракет. Слава З С У!
Прогноз погоди на двадцять сьоме жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер західний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від десяти до дванадцяти вночі та від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів вдень. В Одесі, незважаючи на хмарний ранок та день, вечір обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря вночі десять-одинадцять градусів, вдень чотирнадцять-шістнадцять із позначкою плюс.